Принесла кицька мишеня. Ось тобі, грайся, учись миші ловити. Лежить мишеня і не ворухнеться. Кошеня торкнула лапкою мишеняти раз, удруге, схопила злегка зубами.
Ой, ой, мені ж боляче.
Кошеня розтіпило зуби, а лапою мишеня тримає.
Відпусти мене.
Не можу, мене мама буде сваритиме.
Моя теж сваритиме, якщо я не прийду.
То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається.
А що ти зі мною зробиш?
Повчусь, як мишей ловити, а тоді мама прийде і скаже, що робити.
А хіба так учаться?
А як?
А так, я тікатиму, а ти.
Мене наздоганяй.
А краще пішли з тобою погуляємо.
А пішли. Дивись, автобус, а давай покатаємось.
Давай!
Ой, як цікаво.
Яке чудове місто у нас.
Ой, дідусь зайшов старенький. Мені мама казала, що треба поступатися місцем.
А на що?
Бо він старенький, в нього лапки болять.
Сідайте, будь ласка.
Дякую вам, діти. Ось ми й приїхали в парк.
Тепер і я запам'ятаю, що треба поступати цим місцем в транспорті стареньким, маленьким і жінкам.
І завжди бути ввічливим і вихованим.